Хочете їсти вдома, як в ресторані? Дивіться його відео.
Так, дивіться мої відео, я вас навчу.
Привіт, шеф, що готуєш?
Привіт, пухнастик! Сьогодні соуси.
А з медом є?
Уявляєш, є твій улюблений з медом соєво-кунжутний соус.
О, мед! Смакота!
Приготую сьогодні сім відомих, популярних, а головне моїх улюблених соусів. Перш за все смажу кунжут. Нехай зарум'яниться. п'ять столових ложок соєвого соусу, три столові ложки меду. Ретельно розмішайте. Одна чайна ложка сухого часнику та одна чайна ложка гострої гірчиці. Ось такий повинен бути кунжут. Нехай остине. Тепер змішуємо всі інгредієнти. Готово. Готую соус барбекю. Одна дрібно нарізана цибулина. Смажу на розігрітій сковороді до темного кольору. Розігріваю духовку. Запікаю болгарський перець. Цибуля достатньо підсмажилася. Один зубчик часнику. Одна столова ложка цукру. Карамелізую. Цукор має розтанути і набути коричневатого кольору. Перець чудово запікся. Потрібно викласти його на решітку, щоб охолов, і зняти з нього шкіру.
Нарізаю дрібним кубиком. Додаю у пательню, смажу хвилинку. На черзі подріблені томати. Додаю на око. Все залежить, скільки соусу хочете приготувати. Смажу далі ще кілька хвилин. п'ять грамів подрібленого перцю чилі, п'ять грамів тертого імбиру. Гаряча вода. Теж довільно. Соус повинен бути густим. Одна чайна ложка гострої гірчиці, сік одного лимона. Сушений розмарин. Добре розітріть, щоб отримати весь аромат від спеції. десять грамів копченої солодкої паприки. десять грамів соусу Ворчестер. Усе ще раз гарно перемішайте. Куштую. Доведу до смаку сіллю та цукром. BBQ соус готовий. Особливо смакує з крильцями баффало. Як приготувати, дивіться за посиланням вгорі. Відокремлюю жовток від білка. Збиваю в пишну піну. Ось так покатайте лимон, буде легше вичавити з нього сік. Вливаю жовток на парову баню. Слідкуйте, щоб він не зварився. Періодично знімаю сотейник з бані. двадцять грамів розтопленого масла та лимонний сік. Сіль, перець за смаком. Якщо додати замість соку сухого білого вина, отримаєте ще один неперевершений соус голландез. Залишається приготувати яйця пашот. До речі, готував без електрики, води та газу в квартирі. Впевнений, вам згодиться мій досвід. Дивіться за посиланням вгорі.
На розігрітій сковороді смажу одну дрібно нарізану цибулину, три зубчики часнику. Дивіться лайфхак, не потрібно його очищати від шкірки. Одна натерта морквина. Стебло селери. Потрібно спочатку очистити її, бо має ззовні тверду шкірку. Нарізаю дрібним кубиком. Смажу ще дві хвилини. Перекладіть овочі та підсмажте м'ясний фарш. Беру яловичо-свиний у співвідношенні один до одного. Смажу приблизно три хвилини. Коли утвориться жир і стане ось такого сіруватого кольору, відправляю до овочів. Лавровий лист, духмяний перець горошком. Подріблені томати у власному соці. Усе заливаю одним літром гарячої води, м'ясного чи овочевого бульйону. Тушкую на слабкому вогні до готовності. В кінці додайте сіль, перець, чабрець, базилік та розмарин. На тридцяти грамах вершкового масла підсмажую борошно, готую так зване ру. Смажу доти, доки борошно і масло не перетвориться в однорідну масу. Потрохи вливаю один літр холодного молока. Постійно помішую, щоб не утворилося грудки. Та як би ви не намагалися, грудочки борошна все одно будуть. Тому в кінці протріть бешамель через сито. І вуаля! Дрібка солі та перцю, одна чайна ложка цукру і обов'язково мускатний горіх. Доводжу до кипіння, варю одну хвилину. Бешамель та популярні італійські болоньєзи є незамінними у лазаньї. Раджу обов'язково приготувати. Дивіться за посиланням вгорі.
Шеф, соєво-кунжутний соус з крильцями баффало то є супер. Ох, щось я переїв.
А оці два соуси заслуговують окремої уваги. Дивіться в моєму наступному відео.
Підписуйтесь на канал Restaurant Home. Тисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступну смакоту. Сподобалось відео? Натисніть лайк і задонатьте за ку ар кодом мені на мідок. Па-па! До нових страв!